Вітаю вас, шановне панство! Ми з вами багато говоримо за плеєри, ЦАПи, круті навушники, кодеки та й загалом за якісний звук. А де ж брати музику, щоб відчути цей якісний звук? Ось саме про це ми хочемо і поговорити в цьому відео. Мене звати Віктор, це компанія Soundmag. Поїхали! Для початку давайте розберемося, які бувають формати і які вважаються якісними. Та взагалі, насправді, саме слово «якісний» тут не зовсім доречно. Краще розділити на аудіо з втратами, воно же lossy, і формати без втрат, вони же lossless. Самі ж втрати відбуваються під час компресії, звісно ж, для зменшення ваги самого файлу. Для прикладу, ось я написав трек в своєму секвенсорі, і не стиснуте аудіо в форматі wav буде важити ось стільки. А цей же трек в форматі ем пе три ось стільки. Різницю важко не помітити. З технічної точки зору, lossless аудіозаписами вважаються ті, котрі мають наступні характеристики: квантування від шістнадцяти біт та частотна дискретизація від сорока чотирьох крапка сто герц. Наголошую, це мінімальні значення, при котрому записи вважаються lossless. Так от, до стиснутих форматів lossless відносяться wav та A I F. До стиснутих, але без втрат flac, alac, W M A, D S D та M Q A. А от до lossy форматів відносяться A A C, ем пе три та O G G або O G. Це далеко не всі формати, котрі є, але саме ці нам будуть цікаві в контексті прослуховування музики. Коротко про найголовніші. ем пе три – найрозповсюдженіший, найпопулярніший, взагалі використовується будь-де, має значні втрати при стисненні, але і важить дуже-дуже мало. A A C – формат від Apple, аналог ем пе три, але із покращеними алгоритмами стиснення. O G G або O G розроблений для заміни ем пе три, має кращу якість та ефективніше стиснення, але, на жаль, не став таким же популярним. Flac. Знову ж таки, найрозповсюдженіший, знову ж таки, найпопулярніший, але вже lossless формат. Стискає файли без втрат, ну і також є максимально базованим, вільним для використання розробників форматом. alac – це аналог від Apple, котрий, до речі, використовується в Apple Music та iTunes. wav – аудіоформат без стиснення взагалі. Як на мене, він більше використовується у професійній сфері, звукорежисери мене зрозуміли, і важить цей формат, ну, найбільше. A I F – ще один формат від Apple і ще один, котрий не використовує стиснення. Тобто, по суті, це wav, але знову ж таки від Apple. D S D. Тут цікавіше, оскільки більшість форматів базується на імпульсно-кодовій модуляції, вона же пі сі ем, тоді як D S D кодується за принципом сигма-дельтової модуляції, воно же пі ді ем. Такий метод кодування дає нам в шістдесят чотири рази більше роздільної здатності, ніж при стандартному пі сі ем сорок чотири крапка сто кілогерц.
Точні цифри будуть ось тут, е, боюся наплутати, чесно скажу. І при цьому всьому D S D використовує всього-навсього один біт, що дуже круто відображається на об'ємі самого файлу. Ну і з D S D також проблема, що далеко не усі пристрої можуть це D S D програвати. На жаль. Але скоро, до речі, у нас буде огляд на одну штуку, котра якраз таки всі ці файли дуже добре підтримує. І останній формат, про котрий хочу поговорити, це M Q A. Це, напевно, найновіший формат, і він був створений в дві тисячі чотирнадцятому році. І перевага його, по-перше, в розмірі файлів, ну а також, що більш важливо, в сертифікації. Тобто процес створення M Q A починається ще на студії звукозапису. О як. Це якщо дуже коротко, дуже просто і своїми словами. Взагалі ця технологія дуже цікава, але і дуже непроста. Тому прошу знатоків в коментарі для роз'яснень. Але тут така ж проблема, що і з D S D. M Q A має відігруватись на пристроях, що його підтримують. До речі, плеєр M один S з минулого відео цю підтримку має. Тому ще раз рекомендую до перегляду. Та давайте наразі переходити до джерел, де все ж таки дістати ці формати або послухати. Наразі найпопулярнішими варіантами це все ж таки є стрімінгові сервіси. І, наприклад, один з найкращих варіантів це все ж таки сервіс Tidal. Там є і flac, і підтримка M Q A, і багато плеєрів напряму його влаштовують в свій інтерфейс. Приклад той же самий M один S. Але, на жаль, він в Україні недоступний. Поки що недоступний. Звісно ж, існують обхідні шляхи, як його підключити, але ми все ж таки будемо говорити за сервіси, котрі нативно доступні в Україні. І таких сервісів у нас, на жаль, лише два: Deezer та Apple Music. Одразу у вас питання, а який же hi-fi та lossless може бути у Apple, якщо у них AirPods і ще й айфони, котрі не передають по Bluetooth lossless музику? І так, це дуже цікава ситуація, але Apple визнають і розуміють, що по Bluetooth ніякого lossless ви почути не зможете, лише дротове з'єднання. Ну і тут для вас буде корисним вже наше інше відео про ЦАПи. Але тим не менш, Apple Music є і на інших пристроях, не лише на айфонах. Тому, будь ласка, користуйтесь. При цьому всьому якість треків від шістнадцяти біт сорок чотири кілогерци, а більшість треків є в двадцять чотири біти дев'яносто шість кілогерц і в сто дев'яносто два кілогерци, що дуже круто. Deezer. Deezer цікавий варіант, є підписка преміум, котра коштує п'ять доларів, але lossless ви все одно тут не отримаєте, оскільки підписка Hi-Fi буде коштувати вже сім доларів. Але при цьому Deezer надасть вам шістнадцять біт сорок чотири кілогерци в нестиснутому форматі у flac, що по суті є якістю, котру ви отримаєте з сі ді-диска, що теж непогано. І ви можете подивитись на це все і зрозуміти, що причин передплачувати Deezer Насправді не так вже і багато, оскільки Apple Music виглядає більш дешевим і іноді навіть якіснішим. Але з переваг Deezer є інтегрованим у багато акустичних систем різних брендів, таких, наприклад, як Bang енд Olufsen, і Deezer є влаштованим напряму в їх застосунок. В усьому іншому Apple Music насправді виглядає більш вигідним і більш якісним. Зі стрімінговими сервісами зрозуміло, а що ж робити трушним власникам high-end плеєрів? Якщо ми приймаємо реальність, в котрій ми усвідомлюємо, що ми живемо не під веселим Роджером і на нашому плечі не сидить папуга, то, друзі, запрошую вас до музичних магазинів, де ви музику купляєте. Купляєте. І як не дивно, але першим магазином музики, про котрий я згадав, є iTunes. Так, він живий і все ще працює. І купувати там треки ви зможете, до речі, у якості сі ді, тобто шістнадцять біт сорок чотири кілогерци. До речі, друзі, не забувайте, що все ще є досить велика кількість офлайн-магазинів, де ви можете прийти і купити фізичну копію вашого улюбленого альбома. Ви також можете перенести з цих дисків музику собі на плеєр. Як варіант. Але якщо ви хочете якість ще більше, то вам до наступних магазинів. HDtracks. Якщо не враховувати iTunes, то це, напевно, найпопулярніший магазин онлайн-музики. Тут дійсно велетенська бібліотека, без проблем можна знайти музику в двадцять чотири біти дев'яносто шість кілогерц, досить багато є музики в ем кю ей, наприклад, останній альбом Скрілекса, і невеличка кількість є музики в форматі ді ес ді, такі, наприклад, як Трилер Майкла Джексона, що було дуже і дуже приємно побачити. З мінусів не дуже зручний інтерфейс, як на мене, можливість придбання композицій тільки цілими альбомами, а також невеличка кількість українських виконавців. Хоча альбом Монатіка я тут все ж таки знайшов. Seven Digital. Тут бібліотека набагато більше, але лише у flac. Пише, що є також ем кю ей, але чогось я жодного треку знайти не зміг. Тим не менш, є величезна бібліотека українських артистів, а також треки можна купляти окремо. Hi res Audio. На цьому сайті величезна бібліотека ді ес ді та ем кю ей файлів, але сайт робить уклін саме в формати, тому тут може не бути найпопулярніших альбомів, ну і, на жаль, українських виконавців тут також буде знайти досить складно. І останній сайт, за котрий хочу вам розказати, це ді ес ді Native. По назві, я думаю, зрозуміло, що саме музику в форматі ді ес ді ви зможете тут знайти просто у велетенській кількості, але оскільки і сам формат досить рідкісний, то і альбоми тут відповідні. В основному це класична музика та джаз. З мінусів тут можна купляти музику лише цілими альбомами, але з плюсів є можливість обрати не лише двоканальне стерео, а також п'ятиканальне surround аудіо для ваших домашніх кінотеатрів, що Дуже-дуже круто, і в інших магазинах я такого не бачив. Не знаю, чи ви помітили, але цінова політика дійсно дуже сильно відрізняється від стрімінгових сервісів. Якщо підписка на Apple Music буде коштувати п'ять доларів, то стандартний альбом в flac форматі буде коштувати від десяти доларів. А якщо це формат D S D, то всі двадцять п'ять, тридцять і навіть сорок. Тому в такі моменти я розумію, чому сервіси стали настільки популярними. Взагалі, звісно, подібних онлайн-магазинів є набагато більше, тому хочу, щоб ви поділилися, де саме ви берете музику у високій якості в коментарях. Хочу, щоб наші коментарі стали таким собі альманахом, де знаходити lossless музику. Ну а на цьому, друзі, я хочу завершити наше відео. Пам'ятайте, що війна триває, не забувайте підтримувати наше військо, тому лінки на «Повернись живим» та збори на еф пі ві-дрони в коментарях. Щиро дякую вам за перегляд, прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку, написати комент, а також вдарити в дзвоник, щоб не пропустити наступного відео. Мене звати Віктор, це компанія Soundmag. Побачимось з вами за секунду.